Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і я на моїй англійській дачці. Хочу показати вам, як я поливаю теплою водою огірки та кабачки. Я вже показувала коротко. У мене є діжка, я набираю воду, поливаю я десь після 4-5 вечора, а буває і пізніше. За день вода нагрівається на сонечку. І тут повний бак води, вода тепла. Далі в мене є дві грядки. На одній огірки. Там прокладена від шланга трубочка для капілярного поливу. Вона вже з дірочками, але тиску не вистачає, тому що вода просто під тиском з діжки по шлангу ось надходить сюди. Тому я протикнула, зробила трубочки, вставила. Зараз на початку йде напор сильний. Десь як на четвертину рівень води впаде, буде вже потихеньку цівочка і крапати. Тут у мене три таких вставлено. Третя там, воно листочком прикрито, не видно, але там є третє, воно ось тече потихеньку. І тут фонтанчик. Три на огірки іде, і так само три на кабачки. Так само я вставила трубочки. Зараз гарний напор. Ось. Але все одно напор цієї води набагато слабший, ніж якби я з відра плюхала або з поливайки. Тому що воно по глинистій землі, по глині все стікає донизу і часто виходить за межі цих ящиків і недостатньо заходить вглиб. А при такому поливі воно лишається потім до ранку потихеньку докапує, і на ранок повністю зволожений ґрунт. Ось. Ось така система у мене зараз. Найоптимальніша поки що для мене, для даного типу ґрунту. І по часу мені не треба бігати з відрами. Коли є час, я набираю раз у 2-3 дні. Якщо немає дощів, сухо, вмикаю на ніч і ось так поливаю. Коротко про полив. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.